Привіт. Де я?
Скажіть разом зі мною! Ти тепер мертвий!
Що відбувається? Звідки ти знаєш моє ім'я?
Ха-ха-ха. Ласкаво просимо на шоу «Все окейсько». Мене звуть Альберт Бонер, а тебе щойно збила вантажівка.
Що?
Саме так, ось відео.
О, Господи!
Ей, ей, не хвилюйся за це все, тому що все окейсько.
Ні-ні-ні-ні-ні, не роби мені...
Та ми повертаємось. Містер Руло, мій хлопче, ласкаво просимо. Я так розумію, ти якийсь художник.
Звідки ти... Е, так, я, я...
А, неправильно, ти був художником. <laughs> Ти мертвий.
Це ігрове шоу чи ток-шоу?
<laughs> Це все окейсько шоу. Шоу, де мертві виконують своє передсмертне бажання перед тим, як пройти крізь ці двері та вилізти з мого волосся. А тепер скажи, яким видом мистецтва ти займався?
Оу, я малював спіралі.
О, цікавенько, що спонукало тебе цілий день малювати спіралі?
Не знаю, я намагався бути оригінальним.
<laughs> Я все знаю, Чіру, ти не можеш мені брехати. Ніхто не оригінальний, і ти це знаєш. Тож, я запитаю тебе ще один раз. Хто надихав тебе на малювання спіральок? О, не будь таким! Ким він був? Дай нам деталі! Чи було щось, що ти ніколи не мав йому сказати?
А? Ні, це не може бути моїм передсмертним бажанням, він був просто другом.
Просто продовжуй вгадувати, дитя, але пам'ятай, все окейсько!
Почекай! О, Господи, це воно! <laughs> Ура! Ось про що я кажу! Я маю залишити свій слід у світі. <laughs> Вау, йой!
Але твоїм останнім бажанням було не залишити свій слід у світі. Ти зробив це задовго до того, як приклав свій олівчик до паперу. Я знаю, що ти думаєш. Я знаю, що ти відчуваєш. Все, що потрібно зробити, це сказати. Все окейсько.
Все окейсько.
Вау! Наближаються двері до всього!
Ей, Альберте, може... Чи можеш ти мені пообіцяти, що коли йому настане час іти, ти теж допоможеш йому пройти через двері?
Спокійно, дитя. Я зобов'язаний за контрактом. Все, що ти маєш зробити, це прочитати суфлер.
Я Марсел Руло. Я з Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія, і... Все окейсько.
Ну ось на цьому все, любі друзі. І пам'ятайте, голосно кричи перед вічною тишею, стій високо, перш ніж піти у воду, і налаштуйся до наступного тижня. І з вами шоу Все окейсько! Так, так, з вами було шоу Все окейсько. До нових зустрічей! Не забудь підписатися та поділитися цим відео з друзями. Бувай!